Шановний владико, святі отці, Корівська громада, гості. Спробую коротко, але зі змістом. Колись я з батьком гуляв от лісом, і він мені показує, каже, бачиш, великі дерева, і такий невеличкий дуб стояв, він такий затінений був. От, і під тим дубом було дуже багато жолудів. І навіть ті великі були дуби поруч, жолудів було набагато менше. От, і я спитав, кажу, а чого так? Навпаки ж енергія потрібна для того, щоб ріст був вже трошки свідомий, був щось розумів, а він мені говорить, що, що це маленьке дерево розуміє, що воно в небезпеці, і воно намагається плодитися. Далі давати корні для того, щоб вижити. Наскільки природа глибинно все це в собі тримає, і наскільки явно все це ми повинні сьогодні розуміти. Я хотів подякувати посеред іншим, і я скажу за це слово, але подякувати от директору школи, викладачам. Сьогодні діти виступали. Я, чесно кажучи, ну, от дуже приємно здивований, наскільки гарно підготовлені діти. Це який обсяг пам'яті, підготовки, щоб з виразом, я вам просто аплодую, діти, молодці, я, це прекрасно було сьогодні.